Із чотирма кулями у нозі безпритульний Олександр Кучер ходив майже 2 тижні. Безхатченко розповідає, до покинутого будинку, де він ночував зі своєю співмешканкою, посеред ночі увірвався чоловік із собакою і одразу почав стріляти з пневматичної зброї.
Начал сначала в соседнюю комнату стрелять с пневматики по окнам. По окнам он стрелял. Потом это приходит это к нам с собакой, начал травить. И начал по нам стрелять. Я Люду укрыл, ну, свою с головой одеялом, он меня по ноге пневматикой.
Сын пришел его и забрал, говорит: "Папа, что ты делаешь? Люди, говорит, хай себе отдыхают, холодно". Вот, то сын его забрал, а мы уже вышли и уже ночевали на улице.
Понад тиждень налякані безпритульні переховувалися у підвалах. Кулі поранений витягнув самотужки, у міліцію і лікарню не звертався. Каже, був впевнений, що там йому ніхто не візьметься допомогти.
А за что? У меня же ни денег, ни ничего. За что надо деньги платить, чтобы оказали первую помощь.
На захист безхатченка став волонтер. Він купив медикаменти, відвіз пораненого до лікарні і написав заяву у міліцію.
Вот этот потерпевший обратился за помощью, чтобы я ему приобрел перекись водорода, приобрел ему зеленку, приобрел у него бинт. И я начал у него расспрашивать, что произошло, зачем ему это надо. Он показал свои ранения.
У пацієнта наявна некротична рана в ділянці середньої третини правої гомілки по зовнішній поверхні. Про обставини отримання зараз сказати неможливо. Подальші потреби в стаціонарному лікуванні у пацієнта немає.
Дана заява прийнята Богунським райвідділом міліції, буде внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочато досудове розслідування, за наслідками якого буде прийнято законне рішення.
У будинку ж, де стався напад, нині нікого немає. На віконних шибках ще залишилися сліди від куль. Безпритульні кажуть, сюди більше не повернуться, бо чоловік, який по них стріляв, живе тут неподалік і неодноразово їх кривдив.
Напьется, вот прогулит вечером собаку и начинает лупить.
То есть он неоднократно, да,
Неоднократно это было. Камнями кидал сюда, прям тоже заходил, камнями кидал прям по нас, палками лупил. Саша голову бы разбил.
Люди, які живуть поруч, кажуть, не чули, що бомжів хтось бив, але таким сусідством вкрай незадоволені і були б раді, якби безхатченки оселилися в іншому місці.
Неприятно, они ходят здесь, воруют кое-что. Подвал вот недавно ограбили.
Ну как с ними, если там своры их там, соседи выгуливают ночью, бывает собака, говорит, там такое слышно, там такая толпа, страшно зайти. С ними что, могут поубивать чертовой бабушки.
Волонтери ж переконують, навіть якщо бомжі комусь заважають, стріляти по людях – це злочин. Вони обіцяють відстоювати права безхатченків, щоб їх кривдник поніс покарання.